Фармадол. Забудь про головний біль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз будемо говорити про закон номер 5655. Я навіть от з законом не зміг зразу сказати. Це закон про містобудування. До нього багато запитань. Я впевнений, що наша аудиторія багато про це читала, бачила, обговорювала. Ми зараз спробуємо розібратися. У нас в гостях Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Ну і одне з облич цього закону. Пані Олено, добрий день, вітаю вас в студії.
Вітаю вас. Величезне дякую за запрошення і можливість розповідати про закон, який дуже багатьох людей не залишив байдужими. І зараз, бачите, багато дискусій стосовно цього закону, тому щаслива і рада розвінчувати міфи у вашій студії.
Зараз дізнаємося, чи ми розвінчаємо міфи, чи може їх підтвердимо. Ну от в мене є такий, я приготував навіть, такий монолог, бо там чорного зломить, це дуже багато всього, багато деталей, багато тих, хто проти, є ті, хто за.
Готувалися, так?
Так ось, якщо так дуже-дуже спрощувати, одна з речей, яку робить законопроект, він пропонує ввести єдину електронну систему, туди забудовник вносить проєктну документацію, ну в сенсі, от у вас є документи, вони відповідають тим-то, тим-то параметрам, ви просто вносите їх в комп'ютер, і хабаря нема кому давати, так? Ну от, має бути все спрощено. Тобто він має знизити корупційні ризики в галузі, я, от, здається, навіть вашу заяву цитую, запровадить прозорі правила, ефективний контроль з боку держави, дієві механізми відповідальності. За нього, за цей закон вже проголосували 228 народних депутатів, тобто в Верховній Раді вже за нього проголосували. Нагадаю, аудиторію 226 потрібно. Ключовими, можливо, стали голоси депутатів від забороненої партії ОПЗЖ. Зараз вони називаються там «Платформа за життя та мир», «Відновлення України», 20 голосів від них. А зараз цей закон лежить на столі у президента України. Не підписувати його пана Володимира Зеленського закликають Асоціація міст України, громадські організації, професіональна спільнота архітекторів. Ну, за перший же день ця відповідна петиція, вона зібрала там необхідні 25 тисяч голосів. Тих мерів, скажімо, які виступили проти, серед них міські голови Львова, Києва, Дніпра, інші автори закону, ви в тому числі називаєте корупціонерами, що бояться втратити годівничку. Противники закону називають його ганебним. Вас, пані Олено, називають слугою будівельної мафії. Цю реформу містобудування називають реформою містогвалтування. Я думаю, що це буде цікава розмова. Тож, з чого я хочу почати? Вибачте, що так довго, зараз ви будете говорити. Ми розуміємо, що це жахливо корупційна система забудови. Там величезні гроші, велика кількість чиновників, які могли щось підписувати, на щось закривати очі. Ми бачимо, як виглядає, в принципі, Україна, міста та наші містечка, так, що там будується, як будується.
Зараз ми розуміємо, що головні важелі буде мати саме Міністерство розвитку громад та територій, тобто Мінрегіон. Очолює його Олександр Кубраков наразі, так? Тобто, чи правильно я розумію, що от все будується навколо того, наскільки кристально чесними будуть саме чиновники Мінрегіону?
Багато запитань в одному запитанні. Давайте по порядку будемо розбиратися. Законопроект підтримує величезна кількість асоціацій, які пов'язані з бізнесом. Законопроект підтримує Всеукраїнська асоціація громад, яка налічує більше 870 громад на сьогодні. Вони також офіційно зверталися до президента з проханням якнайшвидше ухвалити цю реформу. Одна із асоціацій, Українська рада бізнесу, яка об'єднує 104 бізнесові асоціації, також звернулася і до президента, і до спікера, і до уряду якнайшвидше ухвалити цю реформу. Дуже багато асоціацій, які пов'язані з аграрною сферою. І зараз ми бачимо, що аграрна сфера – це одна із таких галузей економіки, яка активно розвивається і також зіштовхується з питаннями будівництва. Вони також активно агітують за цей закон, тому не всі проти. Але у будь-якій реформі, якщо це справжня реформа, якраз і є оці противники, і є ті, хто реформу захищають. Давайте згадаємо земельну реформу, медичну реформу. Це я веду до того, що будь-яка справжня реформа, вона приводить до такої там певної дискусії в суспільстві. Це нормально. Саме головне, щоб який буде результат. І на сьогодні, коли законопроект буде підписаний президентом,
А ви впевнені, що буде підписаний?
і в цьому може бути впевнений лише президент, я тому і кажу, що буде підписаний президентом, то два великих міністерства, два віце-прем'єри, це Олександр Кубраков і Михайло Федоров, вони взяли на себе зобов'язання по імплементації цього законопроекту, коли він стане законом, і щоб він запрацював, потрібно буде розробити більше 50 постанов Кабінету міністрів України, і саме від імплементації також буде залежати, наскільки успішною ця реформа містобудування буде. Реформу ми розпочали ще в 2019 році. Один із перших законів, який був визначений президентом як невідкладний, це якраз і був закон, до речі, мого авторства. Він стосувався того, що в Україні запроваджувалася і створювалась єдина державна електронна система в сфері будівництва. До 2019 року сервери ДАБІ, або там ГАСКу, як там кажуть в народі, вони знаходились не в Україні.
Вся інформація, всі реєстри були не...
От зараз ви коли сказали ДАБІ, ми вже втратили нашу аудиторію, тому що вони не знають, про що ви.
А, все вже, да?
Так. Ні, ну давайте, слухайте, давайте простіше.
Да. Дивіться, у держави не... Да, давайте простіше.
Ви хочете боротися з корупцією, звісно. Ну, це одна з великих таких цілей, в принципі, нашої держави.
Да. Через цифрові інструменти, через тотальну діджиталізацію, через наше абсолютно геніальне Міністерство цифрової трансформації, яке створило Дію. І зараз за останні там 2 роки ми дуже багато зробили для того, щоб усі учасники будівельного процесу працювали саме в електронній системі. А цим законом ми запроваджуємо дуже там багато речей, і автоматичну перевірку, і документів, і як будуть взаємодіяти реєстри. Але одне з головних новел – це кожний учасник будівельного процесу, неважливо хто це, чи це чиновник, чи це забудовник, чи це архітектор, чи це людина, яка там має дотичність до охорони культурної спадщини, чи це представник національної поліції. Вони всі будуть мати свій електронний підпис і будуть засвідчувати будь-яку дію в цій електронній системі. Видає чиновник містобудівні умови та обмеження, конкретний чиновник підписує цей документ. Завантажує до системи проєктну документацію архітектор, він підписує цю проєктну документацію. Ну, тобто кожна людина буде чітко визначена, і вона потім буде нести відповідальність за свої дії або за свою бездіяльність.
Ну, тобто не треба буде шукати папірці, я так розумію. Але вибачте.
І папірці, і конкретну людину. Дивіться, наші мери, які критикують, можна...
Добре, ні, слухайте, я знаю, ну ви точно можете, я впевнений, що у вас дуже багато інформації, ви є автором цього закону, там в цьому законі багато сторінок, намагався читати, багато вивчав.
Да, да.
Так ось, те, що кажуть, ну, ті, хто, ну, скептики, так, щодо цього закону, вони кажуть, дивіться, ну, проєктна документація може бути класною, тобто там все добре, все взагалі супер, так, все прозоро, все чисто, і що порушення, вони з'являються потім вже під час будівництва. І там є дуже багато питань щодо того, як це буде контролюватися, тому що, дивіться, є...
Правильно. Я зразу відповідаю, в мене дострокова відповідь.
Давайте, давайте.
Завантажена проєктна документація. Проєктна документація проходить експертизу. Експертиза надає, наприклад, позитивний висновок. Все це знаходиться в електронній системі, можна перевіряти і дивитися. Після того розпочинається будівництво. Забудовник або замовник, він підписує контракти з генеральним підрядником, обов'язково з архітектором або проєктувальником, який веде авторський нагляд і слідкує за тим, що те, що будується на будівельному майданчику, відповідає тій проєктній документації, яка вже завантажена до системи. Обов'язково підписується контракт з інженером технічного нагляду, який слідкує за тим, щоб генеральний підрядник виконував всю технологію, щоб використовувались ті ж будівельні матеріали, які визначені проектом і таке інше. І підписується ще й обов'язковий контракт або з приватним контролером, з органом містобудівного контролю, або з тим органом містобудівного контролю, який працює при місцевій владі. І всі ці учасники процесу, вони всі свою роботу фіксують в електронній системі. Архітектор веде журнал авторського нагляду в електронній системі і все-все фіксує. І це все видно, і кожна людина може побачити. А інженер технічного нагляду фіксує. Ну, тобто всі, хто працюють, все це фіксують. І коли будинок, наприклад, уже будується, збудувався, його потрібно ввести в експлуатацію, то свої підписи електронні ставить і замовник, і генеральний підрядник, і архітектор, і інженер технічного нагляду, і орган містобудівного контролю. І коли ти вже поставив свій підпис, ти вже підписався під тим, що ти береш на себе і ту відповідальність, яка прописана і в цьому законопроекті, і в наступному, який буде також згодом прийнятий, а це підвищена кримінальна відповідальність.
Так, а давайте про приватних контролерів. Вибачте, от я буду вас перебивати, бо у нас не дуже багато часу, і ми ж хочемо розібратися, багато запитань.
Так, давайте.
От ви сказали про те, що, скажімо, цей законопроект підтримує бізнес, ну і тому ж кажуть, що, ну ви ж ми до ефіру, ви сказали, ну, що ви ж, мабуть, будете називати мене будівельною мафією.
Так.
Чому про це кажуть? Тому що є ці великі забудовники, так? І коли ми говоримо про те, що...
Яким не потрібний приватний контроль взагалі.
Вибачте, ні, дайте, я сформулюю запитання.
Ні, так.
От є приватна компанія, так, от зараз вона з'являється, яка може, що вона може робити?
Так.
Просто, ну, якби контролювати те, що відбувається, отримує, до речі, ліцензію від Мінрегіону, окей, акредитацію.
Акредитацію.
Там ще написано про те, що ця компанія має мати 3-5 мільйонів євро страхування, тобто ми...
Не написано в законі такого, ви погано читали.
Окей, добре, може я погано читав тих, хто проти.
Ні, це ви читаєте дописи на Фейсбуці, а ті, хто дописують на Фейсбуці, не завжди читають, так?
Добре. Так ось, запитання, яке виникає, ну, і воно логічне, так, про те, що, ну, слухайте, ну, є забудовник, це вони заробляють дуже багато грошей.
Так. Угу.
Що їм заважає створити таку приватну компанію, оформити її чи зареєструвати на сусідку свого колишнього однокласника?
Навіщо забудовнику, які працюють в Києві, створювати свою приватну компанію? Вони у зв'язці з місцевою владою. Ви це не розумієте?
Ні, допустимо, це зараз.
Їм не потрібно.
Припустимо, це зараз. А от зараз при новому законі.
Так, а при новому законі забудовник буде обирати, чи він піде до місцевої влади, чи він піде до приватного контролю.
Так. Так а навіщо йому йти до місцевої влади, якщо він може створити компанію, яка йому видає всі...
А він уже з нею. А навіщо йому створювати приватну компанію, коли він у зв'язці з діючою місцевою владою забудовує роками ганебно наші міста? Навіщо?
Так, добре. Він зараз не буде заносити ці гроші місцевій владі.
Навіщо?
Так а навіщо?
Він не буде створювати свій орган, він не буде його створювати, він домовиться з місцевою владою.
Він не буде їх витрачати. Яка гарантія?
Створювати такі організації буде професійне середовище, тому що ну просто так створити командитне товариство, набрати туди сертифікованих спеціалістів, які будуть нести персональну відповідальність, застрахувати їх відповідну там роботу. Ну, тобто це наші забудовники, які,
Ви недооцінюєте наших забудовників.
я дуже їх добре дооцінюю.
Ну от ви бачили, що в Києві, ви бачили, як що будується, правильно?
Бачили. Вам подобається, як, дивіться, як киянка.
Мені не подобається. Окей.
У кожного будинку монстру на Подолі є ім'я і архітектора, який це проєктував, і чиновника, який це дозволяв, і забудовника, який це фінансував. А багато років ми бачимо бездіяльність. Я не пам'ятаю, щоб когось там чи покарали, чи когось там посадили в тюрму, чи за будинок монстр на Подолі, чи за зруйнування культурної спадщини. Ну, тобто не було жодного такого випадку. Цей закон виправляє. Ну, по-перше, з цим законом будинки монстри з'явитися не можуть. Приватних контролерів боятися не потрібно, тому що без підпису електронного архітектора, без підпису генерального підрядника і без підпису інженера технічного нагляду підпис приватного контролера він не є дійсним. Тобто, якщо архітектор не поставив свій підпис, приватний контролер ніякому забудовнику не допоможе. Тому чого боятися приватних контролерів? Ви ж не боїтеся приватних нотаріусів, наприклад. Ви ж не боїтеся приватних БТІ. Пам'ятаєте, у нас було...
Але якщо, знаєте, весь мій бізнес залежить від того, що цей приватний нотаріус мені підпише чи завізує якісь документи, то я, звісно ж, в мене буде свій такий нотаріус.
Да. Так, правильно. Дивіться. А тут у вас, ну, скільки своїх нотаріусів у забудовників? Ну, не смішіть. Дивіться, зараз, коли цей закон стане законом, потрібно не буде тільки одного підпису приватного контролера. Я повторюсь, потрібно буде, щоб підписав генеральний підрядник, архітектор, інженер технічного нагляду і тільки потім приватний контролер. Це що, всіх потрібно купити? І архітектора, і інженера технічного нагляду?
Та раніше купували спокійно. Слухайте, дивіться, купували всіх, купували чиновників, купували тих, хто підписував в цьому архітектурному бюро.
Купували чиновників, крапка, дивіться, купували чиновників.
Ну ось.
Це саме головне, що купували чиновників. Чиновників купують на моменті, видають містобудівні умови та обтяження, купили чиновника, видали дозвіл, купили чиновника, ввели в експлуатацію, купили чиновника і нуль відповідальності. Ви думаєте, чого зараз, ну, там мери великих міст, там, де основне будівництво, вони проти цього закону?
Ви їх звинувачуєте в тому, що вони корупціонери.
Тому що дуже багато корупційних схем в будівництві. Ви можете зробити опитування у звичайних людей, хто отримував поштову адресу, хто подавав документи на отримання будівельного паспорту, хто робив там елементарні речі, які пов'язані з земельною ділянкою, вам всі скажуть, в нас вимагають хабарі. А в нас величезна кількість звернень і від бізнесу, які можуть там годинами розповідати, нам точно не вистачить 25 хвилин для того, щоб ми вам могли там надати всю інформацію, розказати про зловживання. Корупція страшенна. Будівельна галузь, вона входить там просто в топ галузей, де на кожному етапі є корупція. Цей закон цю корупцію прибирає через цифровізацію, через розбиття монополій, через Кримінально підвищену відповідальність, тому що будеш порушувати законодавство, сядеш у тюрму. До речі, хочу такий один цікавий факт розказати. В нас Асоціація міст України надала зауваження до цього законопроекту, і вони кажуть: дивіться, дайте нам один оцей електронний ключ, а ми його потім за дорученням дамо своїм співробітникам. І ми категорично проти, і ми кажемо, що ми не допустимо такого. Основна концепція цього законопроекту, щоб кожна людина, яка працює в системі, кожний чиновник, щоб мав свій персональний оцей електронний ключ. Тому що ця колективна безвідповідальність, вона вже, мені здається, ну мене особисто вона дістала, тому що я бачу, на що перетворили Київ, на що перетворили Львів, на що перетворили Одесу, Дніпро і таке інше.
Пані Олено, а давай... Добре, знаємо. Ні, я також бачив. До речі, з Дніпром там трошки краще.
А ви хочете з цим миритися?
Не хочу, але давайте так.
Я теж не хочу. І я не хочу.
От, пані Олено, які є гарантії того, що саме Мінрегіон, ну, не будуть ті самі чиновники просто брати хабарі, ті самі, які брали до того?
Так. Так, а Мінрегіон, дивіться, це ж маніпуляція, тому що Мінрегіон, він не видає дозвільні документи.
Він штрафує, в нього є контролюючі функції.
Мінрегіон не має контролюючих, в нього є функція нагляду. Давайте розділяти. Контроль – це за об'єктами, а нагляд – це за суб'єктами. І держава у вигляді Мінрегіону, вона дійсно буде спостерігати і наглядати за проєктувальниками, за архітекторами, за експертами, за органами містобудівного контролю, за підрядниками, які отримують ліцензію. І якщо ці люди порушують законодавство, звичайно, держава повинна їх виводити з ринку. А працює, наприклад, нотаріат, в них є нотаріальна палата. Ми дуже довго консультувалися з представниками нотаріату і зробили при Мінрегіоні такий консультативно-дорадчий орган, він називається Містобудівна палата, яка буде працювати за тими основними правилами, як працює і нотаріальна палата. І саме містобудівна палата буде надавати рекомендації, що робити з такими порушниками, для того, щоб не міністр одноосібно приймав рішення за якимись там чинниками, а саме містобудівна палата, в яку входять фахівці, в яку входять представники органів місцевого самоврядування, щоб вони подивилися, проаналізували і надали свою рекомендацію. І якщо є порушення, звичайно, міністерство буде реагувати і виводити з ринку, ну, недоброчесного автора, наприклад, того ж будинку монстра на Подолі, ну, чомусь...
Ну, будинок монстр всім не подобається. Слухайте, ну от...
Потрібно ж якось реагувати, правда?
Та потрібно, слухайте, а от...
Якщо законодавство порушується, до побачення, не працюй, не маєш права на професію, не маєш.
Добре. Добре. Є ця проектна документація, вона подається от в електронному вигляді.
Так.
Там має в систему, так, вона має відповідати там окремим параметрам.
В систему і за підписом. Так. Державним будівельним нормам обов'язково.
Добре. Але також ми розуміємо, от, скажімо, мої колеги з сайту, з розділу НВ Бізнес, вони також аналізували цей законопроект, цей закон вже.
Угу. Так.
І от вони звернули увагу на те, що Київ живе без генерального плану розвитку. Так, є, от я зараз процитую, він розроблявся у 97-му році, був затверджений у 2002-му. І ми також розуміємо, що таких генеральних планів немає у більшості міст. Тобто немає тих параметрів, яким немає чому відповідати.
Містобудівна документація, так. Запитання, а чого місцева влада, а наші улюблені мери великих міст Києва, Львова, а в першу чергу, а чому вони не займаються розробленням містобудівної документації актуальної? Ви знаєте, кожного разу, коли йдуть вибори мера до Києва, ми чуємо від кандидатів, ми зараз прийдемо, розробимо новий генеральний план, і так уже декілька разів за кожну каденцію було. Не хочуть розробляти мери актуальну містобудівну документацію, тому що, ну, у мутній водичці і якась там рибка ловиться, да, коли в тебе застарілий генеральний план, коли ти ці положення генерального плана можеш уточнювати детальними планами території, тому що ти так домовився з забудовниками, тому тобі так вигідно і тобі так хочеться жити, тому і не розробляються актуальні генеральні плани. Цей законопроект, він говорить про те, що ти видаєш містобудівні умови та обмеження у відповідності з містобудівною документацією. І якщо не відповідає містобудівній документації, ти такий документ, як чиновник, не можеш видасти.
Так, а як ви вирішите те, що цих генеральних планів немає?
Ну, цей законопроект, він же не вирішує там питання вирішення, ну, взагалі там містобудівної документації.
Так правильно, тоді він не працює, тоді ви подаєте документ.
Він працює чудово, тому що, да, запрацює там дуже чудово, тому що буде стимулювати, розробляти містобудівну документацію.
Ну, ще не працює, давайте так.
Звичайно, жити в тих умовах, як зараз живе Київ, за даними 97-го року, ну, це просто неприпустимо.
Ну, зважаючи на кількість також автомобілів, всього, що змінилося.
Але,
Слухайте, ну от я думав, що, може, ми не встигнемо про це поговорити, але от нам в коментарях, у нас дуже багато коментарів саме на цю тему, і я маю про це запитати.
да, запрошуйте, да, запрошуйте.
Олег Симороз, ви відвідали нашого захисника, який зараз в важкому стані, він був, ну, мабуть, перебуває в київському шпиталі військовому, так?
Так. Так.
На його думку, що ви вдерлися до нього, що ви хотіли з ним дискутувати щодо того, яке значення має цей законопроект. Він є активістом, він давно, він, до речі, пише, що він боровся з будівельною мафією Кличка. Тут, якщо так говорити про те, яку позицію він займає, навіщо це було?
Олег Симороз написав допис на Фейсбуці. Він звернувся до мене особисто. Я вважаю, що я як представник влади, я повинна пояснювати всі речі, які пов'язані з законотворчою діяльністю моєю. І можна подивитися відео на тему «Вдертися». Ви можете його також подивитися. Я рекомендую це подивитися всім людям, які мають до цього запитання.
Як я зайшла, що я говорила, що я почула у відповідь. Але як політик, можливо, я вчинила неправильно, але як людина, яка повинна доносити інформацію максимально, я вважаю, що немає тут нічого поганого. Я готова пояснювати будь-кому, в кого є запитання до цього законопроекту. Я готова приходити і до вас на радіо, і приходити до представників бізнесу, я готова приходити до представників громадського середовища, до звичайних людей.
Але пан Олег зовсім по-іншому це оцінив.
Мені не зазорно. Мені не зазорно.
Зовсім по-іншому це оцінив.
Є відео, люди, які задають запитання, вони можуть його зайти, подивитися і зробити свої висновки самостійно.
Ну, ви знаєте, наскільки важливою темою є тема наших захисників, зважаючи на те, що у нас гаряча фаза війни, і є ті, хто вважають, що ви маєте понести політичну відповідальність за це.
Звичайно. Звичайно. Я вважаю, що для того, щоб робити там певні висновки, можна подивитись відео, і буде дуже багато питань знято само по собі.
Пані Олено, ну от у нас зовсім мало часу, але голоси ОПЗЖ, ні-ні-ні, голоси ОПЗЖ, ну от є багато питань щодо того, ну чому там зараз не розглядаються ті законопроекти щодо того, як можна обмежити так ті зараз можливості, які мають депутати від цієї забороненої проросійської партії.
То поговоримо про закон, можливо.
І говорять, знаю, так, але ми бачимо, що вони голосують разом зі Слугою народу.
Ну, вчора, ви знаєте, вчора президент 4 народних депутатів від цієї забороненої політичної сили. Так, вони голосують за бюджет, голосують за військові закони, голосують. Я, до речі, не відслідковую, за які закони вони голосують, тому що, ну, там немає такої потреби. Чи подобається мені, що представники забороненої партії є в парламенті і в місцевих радах, звичайно, не подобається. Чи роблю я щось для цього як представник «Слуги народу»? Так, роблю. В мене є на сьогодні, я вважаю, що є певні можливості зараз позбавляти мандатів не тільки через коли позбавляються громадянства, але коли є відповідні кримінальні вироки, коли людина не перебуває в Україні там певний період, і зараз у нас є там співпраця певна з правоохоронними органами для того, щоб добиватися в законний спосіб, щоб ці люди не мали можливості мати мандат.
Але, пані Олено, без 20 голосів ОПЗЖ цей закон не був би прийнятий. Чи ви це визнаєте? Ну, просто арифметика. 228 мінус 20 – це 208 голосів, треба 226, і це означає, що закон 5655.
Так, ви можете проаналізувати багато інших законопроєктів, зробити такі висновки.
Пані Олено, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую.
На жаль, ну небагато в нас було часу.
Да, запрошуйте, в нас дуже багато запитань.
Звісно,
Я думаю, що ми можемо ще розповісти, як з законом будуть реагувати органи місцевого самоврядування на незаконні будівлі, тому що на сьогодні вони не реагують.
треба поговорити про це.
Дуже багато в Києві незаконних будівництв, на які місцева влада закриває очі, на жаль, і люди нічого не можуть з цим зробити. А цим законом ми таку можливість не реагувати прибираємо на 100%.
Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами в студії. Ще раз вам дуже дякую. А спеціальний ефір на Радіо НВ триває.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.